Тим, хто працює з металом, присвячується. І не тільки, цікаво, думаю, буде багатьом. Отже, якщо ви стикалися з обробкою металу і виготовленням будь-яких металоконструкцій, ви розумієте, що є якийсь матеріал, його потрібно обробити, наприклад, відрізати, приварити, зігнути і тому подібне, і отримати результат, який вам необхідно. Отже, для цього потрібен інструмент, і найпоширеніший інструмент, який можна зустріти, це ось така болгарка, углокутошліфувальна машина. Думаю, всім відома, дуже універсальна, є дуже багато різних насадок. Ось такими звичайними дисками можна відрізати, ось такими цікавими дисками можна навіть з деревом працювати, але не раджу, так собі задоволення. Хто не користувався, є ось такі корали для зачищання іржі, це просто, просто космос. Не знаю, як я жив до цього без них. Навіть є якісь різні насадки для полірування, тому інструмент цікавий, але, на жаль, у нього є свої мінуси і те, з чим він не може впоратись. І, як не дивно, не може впоратись воно з отворами, з якими може впоратись звичайна дрель. В принципі, звичайними сверлами можна сверлити до 10 мм, якимись спеціальними і більше. Якщо використовувати різні коронки і ступенчаті сверла, можна і то набагато більше. Я бачив і 50 мм, але якщо це щось серійне і це товстий метал, це буде дуже важко як для дрелі, так і для вас, так і коронок, тому що потрібно використовувати вже якісь змазуючі матеріали. Як одноразова акція ок, як серійне не ок. Поговоримо про мінуси. Мінуси при роботі з болгаркою в основному пов'язані з тривалою роботою. Якщо ж я ж кажу, це якесь щось серійне, не знаю, там метр треба одрізати, якихось однакових деталюшок наробити. Перша — це вібрація. Вона вібрує, бо вона крутиться, метал ріжеться, і рука доволі таки швидко втомлюється. Але ж можна накачатись, тому це доволі таки можна як плюс. Єдиний шум. Болгарка працює, вона шумить, метал ріжеться, без наушників і беруш голова буде гудіти, дай Боже. Тому бажано використовувати. І основне, прям основне із всього, це все, що вилітає з нього. Це пил, це стружка, це метал, це камінь, який усіє просто все, і ви це, можливо, дихаєте. І можна підпалити одяг, якщо варити як дядько, тобто різати. Очі. Мені, які б я окуляри не пробував, які б не вдівав, щоб не... Коротше, якась падлюка все одно в око залітає. Хто звертався з таким до окуліста, мене зрозуміє. Це дуже-дуже неприємно і довго загоюється. І саме тому я вирішив придбати ось цю картонну коробку. Але будемо дивитися, що в ній. А в коробочці, звісно, у нас плазморіз, як це можна було зрозуміти з назви відео і прев'ю. Подивимося, що всередині. Тут у нас іде такий осушувач повітря в комплекті, тому що для роботи нам, звісно, необхідний компресор і повітря. І компресор бажано або високопродуктивний, або з великою ємністю, якщо ви плануєте працювати довго. Далі у нас є інструкція з такими різними соплами, трубочками, ще не знаю на що, в інструкції взагалі нічого корисного нема. Далі у нас є ось такий пістолет, це у нас плазматрон, який стріляє плазмою.
І, коротше, з ним дуже багато цікавого пов'язано. Тому що є якісь параметри, які ви маєте знати, які ви маєте обрати, і це буде дуже сильно впливати на ціну. І перший такий параметр — це безконтактний поджиг. Якщо ж вам знадобиться, не знаю, що вам може знадобитись. О, цим навіть працювали вже. Коротше, якщо ви берете з контактним поджигом, вам треба тицяти оцю штуку в метал спочатку під якимось кутом, потім виводити, потім водити. Це, ну, треба більше сноровки, не знаю, хто зараз таким буде користуватися, але воно трошки дешевше. Але в чому прикол, чесно, не знаю. В основному зараз всі беруть уже з безконтактним поджигом, але є нюанс. Навіть якщо ви взяли з безконтактним поджигом, не факт, що в нього буде пілотна дуга. Пілотна дуга дозволить вам отак натицяти кнопочку, і воно буде горіти. А в звичайних воно не буде горіти. Пілотна дуга дозволяє отак от горіти, щоб якщо ви ріжете якийсь метал, наприклад, сітку, або відрив, або ще щось, воно зберігає дугу і ви можете далі неперервно різати. Це доволі таки цікава функція, вона мені також була обов'язкова, тому вона тут є. Але тут є ще два параметри цієї плазми, які мені були дуже важливі і дуже цікаві, але про них поговоримо потім. Зараз я достану цю плазму, джерело плазми, і ми подивимося, як вона виглядає. І так, фірма це у нас ІСКРА Industrial Line. У мене є такий сварочний полуавтомат, я їм повністю задоволений, тому і вирішив обрати саме цю модель. Але прикол в тому, що тільки вона має необхідні мені параметри і характеристики і в бюджеті. У нас є кнопочка увімкнення, запобіжник, це все логічно, кріплення для фільтру, вхід повітря, все логічно. І оцей перший параметр, який мене зацікавив. Отут у нас багато дротиків, дивіться, раз, два, три, чотири. Не знаю, що, як і куди йде. Але він може у нас працювати як від 220, так і від написано 400. Але ми розуміємо, що це або 360, 380. Але, коротше, ось так. А на передній панелі ми можемо побачити його модель. Це cut60 LCD. Тут у нас є різні крутілочки, кнопочки, не знаю, роз'ємчики, нічого не понятно. Але коли підключу розетку, тоді і включимо його запуск. Але перед тим мені потрібно ще обслужити свій компресор, і це ми також зробимо зараз. Але остання основна функція, раді якої я його брав, її ось так навіть й не видно. Але якщо підняти ось так от, о, тут написано CNC Interface Connection. От, можливість підключити його для ЧПУ станків. От, ось така у мене є ідея, ось такий інтерфейс мені потрібен був. Пішли, коротше, підключати розетку. Так, розеточку ми підключили. І тут є доволі таки цікава штука, як воно включається. От, в принципі, ми бачимо, що воно запускається, але 0,1 МП, є знак оклику. Сподіваюсь, мене чутно, тому що він почав гудіти. Жодна кнопочка не працює, нічого не крутиться, не регулюється, тому що в нього помилка підключення як повітря, так і всіх конекторів. Так, із проробленої роботи підключені оці всі Шлейфи, мінуса. Ззаду у нас встановлений ось цей фільтр, манометр. Розетку вже увімкнено і з компресором проведена робота. Очистив балон, там є зливна трубка, де там, ось. Прочистив, просушив балон, щоб все-таки фільтр довше походив, бо обслуговувалось раз в півроку. Вже трішки накачало, в принципі, тримає. І замінив масло, не знаю, це редуктор, двигун, коротше, отут ще масло замінив. Тому, в принципі, шлангочку можна оцю, де тут вона, оцю підключати. Тут уже є такий швидкоз'єм. І будемо зараз уже пробувати щось відрізати, запустити. Не знаю, якщо воно вийде. Коротше, вперед. Так, розетку вимкнено, підключаємо наше повітря. І нам потрібно буде виставити на цьому редукторі нам тиск. Сказали, а біс його знає, що вони казали, треба відкривати інструкцію і читати. Інструкція у нас ось, там щось вони по тиску прям писали. Дуже важливо і критично. Тиск повітря. Рекомендується виставити тиск повітря на рівні 0,3-0,6 МПА. Звучить то як? Так, де тут у нас МПА? МПА це у нас оця галочка. Ну, давайте виставимо 0,4, раз вони кажуть, десь там. Так, тут ми виставили. Ну і будемо умикати. Що він нам скаже? О, помилка не горить, як у минулий раз. І струм почав регулюватись, сподіваюсь, вам чутно. Що тут у нас? Мінімальна у нас 20, максимально у нас 50. Ну, 50, певно, тому що від 220. Ну, давайте для початку поставимо 20. 2Т режим, сітка, це нам не треба. Чек газ. Привіт, пістолет. Давайте зробимо чек газ. Прикол, працює. Так, в принципі, що? Що нам ще потрібно? На всякий випадок одіну окуляри. Тому що, ну, безпека у нас попереду все. Давайте почнемо з цього цікавого тонкого листочку. Якось би його. Ага. Ага. Безконтактний поджиг щось не працює. Ладно. Ага. Ну, будемо розбиратися, бо іскра не зажигається. А чого? А що ти нам дасть? Fast Flow, 2T, Bright, English. Хуй просиш. Короче, система дуже складна, я ніхера в цьому не понимаю.
О, поняли? Короче, нажимаєш якийсь предпуск, а потім воно хуяче. Короче, ну, опять виставляю на мінімум. Юху! Перший різ! Оце прикол. Треба ж показати. Прикол, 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 прикол. Ось такий різ получився. Ну, доволі таки <laughs> на перший раз, я думаю, піде. Різ доволі таки товстий, але я думаю, це можна підбирати соплами. І це на 20 амперах воно його прострелило взагалі, ну, легесенько. Будемо пробувати ще. Будемо пробувати ще. Мені сподобалось. Блін, ух. Аж до дрожи воно. Так цікаво. Давайте. Ні, ну це просто пісня. Вирізалось. Стріляє його, ріже чудово. Тут навіть я б не сказав, що дуже багато шлаку, але можливо я повільно веду, можливо, треба швидше пробувати вести. Зараз спробуємо, тому що це ж дуже тонкий метал, в принципі, найтонший, який тільки може бути. Але ну, треба підбирати швидкість, тому що треба розбиратись з цим. В принципі. Так, щось перестало працювати. І чому воно тільки що перестало качати? Тому що в компресорі закінчилось повітря, і тиск тут впав, і воно це бачить, і воно це все розуміє, і ну, воно просто сказало, далі я працювати не буду. В принципі, систематика працює чудово. На 20 амперах я спробував провести швидше, але можу показати, воно його різало, але не прорізало скрізь, наскрізь, коротше говоря. Маленька потужність, дуже швидко різав. Отже, спробую зараз, давайте десь 30 дамо і спробуємо ще швидко провести. Так, прикол, прикол, прикол. Де там візьмемо? Давайте візьмемо отут. Ну от, більше струму, швидко ведеш, і воно, в принципі, ріже. Прорізало не до кінця, тому що ж рука ще не набита, але ось так, в принципі, видно, що воно тут везде прорізало. Збільшуємо струм, і воно може різати швидко. Але товщина різу доволі таки товстенька, близько, ну, від 1 до 2 мм товщина різу. Я думаю, це буде залежати від швидкості, воно буде пропалювати метал. Сподіваюся, контакт у нього Візьметься. Так, давайте якось, не знаю. Не відрізав повністю по колу, але провів три різи. Метал взяло взагалі легесенько. Ну, звісно, 2 мм для цього станка, це для цього апарату це взагалі не товщина, тому що по заявленим параметрам він має брати на 25 мм максимальна товщина. Це ще вважається, навіть має бути чистий різ. Тобто, якщо вести довше, то воно буде більш брудніший різ, але може взяти і товщу довжину, але для цього потрібно не розетка 220 вольт. В принципі, блін, прикольно, дуже прикольно, дуже швидко, але пилюка все ж таки є. Це, ну, є свої нюанси. Треба доволі таки провітрюємо приміщення, але будемо експериментувати далі. Так, на зараз навіть не знаю, що спробувати. Піду щось товстеньке шукати. Знайшов дві такі штучки. Коротше, це арматурка в нас. Не знаю, як воно, до речі, буде різати арматуру. 12 мм арматура. І дуже поширена в моїй праці. Це те, що я роблю при виготовленні різних байків. Це дропаути, підсилювачі дропаутів, те місце, куди кріпиться мотор колесо. Оскільки воно має там великий момент, його може провернути. Особисто я використовую ресорну сталь і вирізаю такі посадки. І от в мене є якраз один шматочок. Раз, два, три, 8 мм ось такої ресорної сталюки. Спочатку спробуємо, звісно, арматурку перерізати. Але я вирішив ще взяти на всяк випадок перчаточки, тому що іскорки летять, все ж таки небезпечно. І, до речі, у мене тут позаду стоїть вогнегасник і відро води, тому якщо щось і станеться, я підготовлений. І ви, ну, користуйтесь, використовуючи і керуючись технікою безпеки. Отже, от наша арматурка. Не знаю, чи метал заскочить, тому що він трішки ржавий. І треба виставити, я думаю, максимальний струм. Бо все ж таки 220. Так, блін, не дуже зручно, але спробуємо. Так, що тут у нас? Те, відстрелило, як я не знаю що. Воно його навіть не відчуло просто. Воно його просто навіть не відчуло. Але потрібно, певно, користуватися ще захисними окулярами від світла, тому що не дуже видно, що воно там ріже. Так, спробую ось так поближче. Тут такий захисний ковпачок під палець, в перчатках не дуже зручно. Давайте.
Оп, взагалі, ну, я не знаю, ви бачили, це просто, де там наші, от, відрізає просто на ура. Дві арматурку 12 просто стріляє взагалі без проблем. Шкода його, звісно, переводити, такий кусочок гарненький остався, але треба перевіряти. Так, пальчика зарядили, пальчика сюди і ріжемо. Так, сісочки би не порізати. Оп. Так, а тут у нас уже певні цікаві складнощі. А з цим все-таки складнощі, я думаю, певно, через те, що у нас тиск закінчився і потрібно зачистити метал. Накачали компресора і що? І я почистив трішки метал, тому що думаю, що не було контакту з мінусовою клемою. Тому зараз спробуємо ще разок відрізати нашу ось цю заготовочку. Так, дійсно, проблема була в поганому контакті і маленькому тиску. Як видно, ну, цей раз воно не дорізало його до кінця, але майже наскрізь, тобто треба просто набити руку, трішки повільніше і рівномірніше вести. Але, в принципі, я думаю, воно навіть може і відламається. Да? Да, воно навіть відламалося, тому проріз, в принципі, був. Ось так воно виглядає, але тут я пробував два чи три рази різати, тому, в принципі, непогано. Давайте спробуємо ще разок. Трішки повільніше проведу. О, ідеально цю вуглецеву сталь, ресору ріже на ура. Як видно, тут різ є, шлаку трішки, звісно, з іншої сторони також є. Ну і цей шлак, він, в принципі, відстукується, тобто з цим зачищанням не буде жодних проблем. Проведемо і деякі підсумки. Коротше, апаратом наразі я задоволений. По характеристичкам 220, як ви бачили, ріже на ура з можливістю підключення до 380. Це, ну, взагалі, як на мене, космос, тому що він універсальний. Ви можете на промисловості в себе десь установити його, ви можете у себе, не знаю, на дачі, в селі, в будинку. Ну, тобто він дуже універсальний апарат і при цьому доволі таки потужний. Як ми бачили, з металом він впорався на ура, потрібно більше досвіду і буде різати, я думаю, Просто чудово. По налаштуванням тут, в принципі, регулюємо струм, більша потужність, товще метал або швидше ріжемо. І 2Т, 4Т режим, це, в принципі, натискаєте і тримаєте, чи натискаєте і відпускаєте, і воно само ріже. Це доволі така суб'єктивна функція, хто як хоче, так і користується ним. По мові тут меню на англійській або іспанській. Вибачте мене, там нема жодних якихось таких от параметрів меню, які б потрібно було переводити. Там просто цифри. Вибираєте свої параметри і все. Тому з налаштуваннями проблем жодних не буде. А особливість це, в принципі, з усім, так і в зварюванні, і в інших якихось роботах потрібно зачищати метал, щоб він був не ржавий. От, зачищаємо метал, і воно і ріже і по металу краще, і контакт з металом краще. Тому, в принципі, тут також ніяких проблем нема. Автоматичний поджиг — крута штука, натиснули, воно зажглося, горить, ви можете одвести, підвести, перевести. Коротше, в принципі, з усіма параметрами і характеристиками я впевнений зараз. Кому ще буде цікаво, ладно, я зараз прочитаю особливі характеристики. Не знаю, кому вони потрібні. Так, що тут у нас пишуть? Номінальна вхідна ємність. Ну, звісно, це вони переклад на українську мову. Не знаю, хто робив, але ви пушка. Від 220 вольт він може видавати 6. Уф, що? Здається, 6 кіловольт, кіловат, кіловольт ампер. Коротше говоря, потужність буде 6 кВт від 220 і від 400 вольт 8 кВт. Навіть 6 кВт — це доволі таки немала потужність. Треба, щоб у вас навіть система була підготовлена навіть для 6 кВт на одну розетку. Бажано, певно, думаю, ще підключати їх напряму через якийсь пакет, через клеми, через потужні, бо розетка 6 кВт — це доволі таки цікава затея. Поточний діапазон струму, відповідно, так як і ми побачили, на 220 вольт у нас 20-50 ампер, і на 400 вольт ми можемо підвищити аж до 60 ампер. Вихідна напруга 88-100, в принципі, і там, і там. А, от, максимальна товщина різання. А, я навіть помилився, максимальна товщина різання 35 і 40 мм відповідно, тому що різна потужність 35, ну це максимальна товщина, я думаю, це все ж таки стосується прям максимального відрізання, як я і казав, тобто це буде не чистовий різ, а просто дуже чорний різ. Так, мідь 10 мм може відрізати, в принципі, 10 мм нічого собі, це як оця штучка, яку ми різали. Ось таку мідяху можна різати, не знаю, кому таке треба, але можливо. Алюміній 15 мм.
Вирізання сітки відповідно є, вага плюс-мінус 14 кг. Сподіваюсь, це буде комусь корисне. А з приводу все-таки тут є одна характеристичка. Робочий цикл 40 градусів 10 хвилин. Що це означає, я не дуже розумію, тому що тут написано 30% 50 ампер, 100% 27 ампер. Що таке 100% і що таке 27 ампер? Ну, 27 ампер я розумію, але типу, він стомиться на 100% чи що, не зрозуміло. Бо якщо 50 ампер це потужність, то тоді що таке 30%? Я думаю, 30% це 30% потужності, його вистачить на 10 хвилин. Коротше, не зрозуміло, але можливо хтось розумніший, ніж я, і з цим розбереться. В принципі, ось такий апарат, Іскра М, ніхто мені за рекламчику не платив, тому що просто сам стикнувся, сам з ним працюю, мені подобається, не можу нікому радити, тому що час тільки покаже, як він буде працювати надалі. Це був перший запуск, він мене повністю задовольнив. Тому, кому було корисно і цікаво, ну ставте лайк, будь ласка, бо треба ж якось продвигати український контент. І підписуйтесь, тому що надалі будуть з ним багато експериментів і роботи, і я думаю, там буде явно щось цікаве. Тож до зустрічі!